Це і з війною пов'язано, і з мамою пов'язано моєю. Іра не давала на це згоду. Це моя.
Ми три роки живемо окремо, Алін.
А... Ну, я в гості приходжу.
Ну, ми...
Я не ночую вдома три роки.
Назар не живе вдома три роки.
Розумієте? Я повинен ночувати з мамою, я повинен в будь-який момент там укол зробити, ліки дати, я повинен засинати, приготувати, е, їсти дати все ліки, і зранку покину, повинен прокинутись, і йду на роботу, на зйомки, на все, ну, ввечері. Ну, ночувати я повинен з мамою.
За ці три роки е, Назар ночував вдома кожен Новий рік і кожен Великдень.
І та,
Це е, на пальцях можна перелічити, скільки чоловік е, переночував вдома за три роки. І, і ну, почалась війна, і не кожен витримає. Це важко.
ну, не три, три з половиною. Е, так би було вже чотири, як мама захворіла, правильно? Чотири, як я пішов.
Ні, ні. Ну, з другого лютого. другого лютого було три роки, як мама захворіла. Ну, мама хворіє набагато довше. Я скільки знаю Назара, стільки у, у мами діагноз розсіяний склероз.
Да?
Я ніколи не бачила маму, щоб вона ходила сама, без підтримки з кимось. Тобто я коли вже познайомилася з Назаровою мамою, вона вже е, тримала під ручку свою сестру. А сестри вже немає більше десяти років. І, ну, одним словом, просто воно накопичується.
Накопичується. І Іра інколи це мені це виговорює. Я кажу, я знаю все, но
Мама лежача, я так розумію. А ви не думали взяти наглядальницю?
майже. Розумієте, я на, на гастролі зараз не їжджу, там Лондон, Америка, все. Я хочу бути з мамою. Я не знаю, скільки мамі залишилося. Місяць, день, тиждень, рік. Я, не, я хочу бути поруч, коли це станеться. Розумієте? І я про це Ірі кажу. Якби це було, знаєте, мама молода, мені кажуть, вона буде жити ще лежати там, там років двадцять, це, звичайно, без варіантів. Тут, коли воно вже фінішна, можна сказати, пряма, це мій вибір. Через це, звичайно, Іра страждає. Ну, я вирішив так.